Мега крутий бот з відповідальною адміністрацією. Чесно скажучи, один в таку, в своєму роді, тому що він дає нам можливість не лише заробляти на запрошеннях, а також на виконання різних завдань та отримувати пасивний дохід. Бот буде працювати дуже довго, тому що а, ціль е, власників сто тисяч підписників. На даному етапі приблизно є п'ять тисяч. Ви просто уявіть собі масштаби, так, і скільки, як довго ми можемо в ньому працювати та заробляти. Тому починаємо. Нажимаємо «Розпочати». Посилання на реєстрацію є під відео. Так, нажимаємо. А, так, та-та-та, щоб почати заробляти, пройдіть верифікацію. Нажимаємо обов'язково пройти верифікацію. Ми відправляємо свій номер телефону. Ніхто ніяких там проблем не виникає. Це лише для того, щоб ми підтвердили, що ми є українці. Тобто відправляємо, так, поділитися контактом. Все, відправили свій номер телефону, винагорода за верифікацію. Для того, щоб користуватися, підпишіться на спонсорів. Підписуємося на спонсорів. Так, один, два, так. Спонсорів є вісім. Так. І останній. Приєднатися. Хто а, вміє працювати з е, криптовалютою, боти, е, канали спонсори досить, дуже, досить таки корисні. А є різні варіанти, не тільки для тих, хто саме там на криптовалюті, е, як то кажеться, орієнтується, так? Є різні варіанти, тому, в принципі, канали теж досить-досить корисні. Так, нажимаємо «Отримати винагороду». А, так, состояние балансу змінилось. Плюс один з половиною трона отримали за успішну верифікацію. Супер! Тепер нажимаємо головне меню. Пройти верифікацію нам вже не потрібно нажимати, але віконечко світиться. Так, нажимаємо знову головне меню і що ми тут бачимо? Е, кабінет. Так, баланс один і п'ять трони. Рівнів поки в нас нічого немає, ми тільки зареєструвалися. Як ми можемо заробляти? Твоє реферальне посилання. Обов'язково, щоб заробляти, ми маємо запрошувати реальних людей. Ніяких буксів, ніяких накруток. Тобто, ну, не будете мати виплати, сенсу цього немає робити. Заробляємо чесно, запрошуємо справжніх людей. Ми можемо рекламувати в різних піар-чатах, можемо рекламувати в соцмережах, тобто, де вам зручно.
Бот реально круто виплачує, все чесно. Виплати є на Binance по ай ді, є також на різні гаманці в мережі T R C двадцять, Tron, і також на карту. На гаманці від п'ятнадцяти трон, на карту від тридцяти. Досить непогано. Курс трону коливається два п'ятдесят, так, два п'ятдесят гривні, дві п'ятдесят гривні, вибачаюсь, один трон. Так, є завдання, які ми можемо виконувати і заробляти на них. Досить круто. Е, так, що нам ще потрібно? Правила. Обов'язково ознайомитися з правилами. Я вже, в принципі, це говорила, так, тобто не потрібно обманювати, що там платять не знати яких кошти, так, і не потрібно накручувати. І саме цікаве – це майнер. Раніше був бонус, зараз оновилися, зробили, ну, дуже-дуже круті умови, так. А, так, щоб пасивний дохід, щоб ви просто розуміли, так, коли ваші реферали отримують бонус з майнера, так, тобто майнер за день вам заробляє нуль цілих п'ять десятих трона, тобто їх є п'ять. Виконуємо умови, відкриваємо новий майнер. В день можна до двох з половиною тільки, ну, взагалі нічого не роблячи, так, не запрошуючи нікого, тобто заробляти. Але, ну, відповідно, якщо ви запрошуєте, ви ще отримуєте реферальну винагороду до п'яти рівнів, ну, це дуже-дуже круто. Нажимаємо майнер один. Так, щоб відкрити майнер, вам потрібно запросити десять людей. Окей, беремо своє, повертаємося назад, беремо своє реферальне посилання, нажимаємо заробляти і розповсюджуємо його в різних каналах. Так, відкриваєте майнер, кожного дня ви отримуєте бонус. За кожного, так само вашого, вашу людину, яка відкриває майнер та отримує бонус, ви отримуєте відсоток. Тобто, якщо людина відкрила п'ять майнерів, ви кожного дня тільки з запрошеного свого користувача маєте нуль цілих п'ять десятих трона, плюс з своїх два з половиною. Ну чим це не круто? Взагалі дуже-дуже класні умови. Тому не втрачайте шанс, берете посилання під відео і йдемо працювати. Також за завдання ви можете, навіть не запрошуючи людей, не отримуючи пасивного доходу, ви можете виконувати завдання, отримувати троники і виводити їх. Тобто це для тих, хто не вміє і не любить запрошувати. Ну, бот нереально крутий, тому що можна заробляти в будь-яких напрямках. Всім гарного профіту, великих чеків. Підписуйтесь на мій канал, ще буде багато чого цікавого. І також під відео канал на мій теле... посилання на мій телеграм-канал, перепрошую. А там також дуже багато різних варіантів заробітку.